Вітаю всіх. <clears throat> Ви стикнулися з такою проблемою, що не можете затягнути фільтр на Passat B6, тому що обриває болти, самі оці кріплення, виходить, всередині витягуються, бо вони пластикові. І болтики оці більше тоді не затягують фільтр плотно. Що робити і як можна вирішення з цієї проблеми? Тобто, як звичайно кажуть, міняйте повністю цей корпус, купляйте новий, а новий, то есть, непоганих грошей стоїть. Є альтернатива, не колхоз, а нормальна альтернатива, не викидаючи нормальний фільтр. Чому? Тобто він в нормальному стані і він ще може працювати довго і довго у вас. Дивіться, просто йдете в звичайному, то есть, строїтельному магазині, то есть будівельному, купляєте отаку ліску для трімера. Зараз сфокусується, та без різниці. Десь в районі 2,5-3 мм, 3 там 4. Одрізаєте невеличкими кусочками, десь 2 см. Берете пласкогубці, откусуєте ці кусочки і ці кусочки вкидаєте всередину туди. Можна по одному, можна два. Укидаєте всередину. Вони там падають аж до, получається, дна фіксатора, ну, то есть самої ніші. Вони заповнюють половину. І коли шуруп закручується, він їх розжимає і плотно затягується. Я теж також думав, виходить, викинуть. Ну, тобто викинуть. Приходиться купляти, бо фільтр не затягувався, болти докручував, і хтось їх дуже силою перекручував. І воно не зажималося, вони просто крутилися, і фільтр так, еле-еле тримався, тобто сам корпус фільтра на цьому. Тепер же, виходить, я зробив таку штуку, тобто повирізав по кусочку, повкидав всередину, туди, тобто у всі ніші, туди і все. І вони потім розжимаються всередині, і болтики плотно закручуються, фільтр дуже-дуже плотно притягується і не прокручується. Звісно, силу велику не треба застосовувати, але тепер альтернатива для цього фільтра, що він буде працювати довго і довго. <clears throat> І не треба купляти новий корпус. Бо я думав заливати самі ніші епоксидною смолою, потім просверлювати і на це. Але це було довго, геморойно все. І така думка прийшла укинуть просто маленький Тросик від трімера пластиковий. Бачите? Його десь товщина, ну, порядка 3 мм. Він, виходить, ні на що не мішає. Він розрізається, роздавлюється і плотно тримає сам шуруп, тобто болти. А болти мають з різьбою шурупів. І вони закручуються і хорошо тримають. Все, всім дякую. Кому допоможе, хай допомагає. Палець вверх на цей. Думав, поділився такою своєю ідеєю, яку сам використав і вже випробував. Дякую, всім до побачення.